Історія з-під землі. Чергову таємницю старого Станиславова відкривають місцеві археологи. Під час розкопок поблизу брами Потоцьких вони знайшли давню бруківку. Для них ця місцина – справжній скарб. Минулого року археологи відкопали тут неподалік бойові проходи Станиславівської фортеці. Тепер взялися досліджувати і фортифікаційний вузол коло брами палацу. Як виявилося, не дарма. Під чотирьохметровою товщою землі дослідники натрапили на залишки стін першої цитаделі ще із 17 століття. А 2 метрами вище виявили ще одну унікальну знахідку – мощення річковим каменем та уже століття 18-го.
Свого часу це було так, фортецю мостили, так як ми сьогодні плиткою мостимо, так тоді мостили риняком. Він, до речі, ще й тепер присутній в деяких містах. Це річ 18 століття, скажімо так. Якраз це вартує для експонування.
Місце, де у пошуках артефактів уже не один рік наполегливо працюють дослідники, територія справді унікальна. Адже 1,5 гектара неосвоєної землі у середмісті просто нашпиговані загадками історії та сенсаційними знахідками.
Ця територія разом з Палацом Потоцьких, вона претендує на багато більшу увагу і претендує на щось дуже глибинніше і ґрунтовніше. Тобто тут, де не копни, тут є багато артефактів. Їх треба буде, очевидно, виявити всі, або зробити висновок про історію міста, про все навколо, і тоді якимось чином експонувати і включити в міське життя. Те, що навіть ми знайшли, <clears throat> воно вже претендує на музеїфікацію і на експлуатацію якимось чином. А при більшому відкритті нам можуть бути більші якісь появи, знахідки.
Нині викопані археологами шурфи ледь прикриті дерев'яним рештуванням. В очікуванні ніжаться на сонечку. Бо ж ховати знайдене від люду не у планах ініціаторів розкопок. А радше навпаки, знайдену біля палацу Потоцьких давню бруківку та фортечний мур хочуть і справді музеїфікувати, а заодно додати до комплексу експозиції і минулорічну знахідку – оборонні проходи.
Там також цікаві, дуже склепінчаті, цеглі муровані, з казематами, де охоронці, оборонці ховалися, потім захищалися і знову туди назад поверталися з своєї тераси. Ну, то для всіх потреб там і порох, і вся амуніція зберігалася іменно там. Тобто ту частинку. А надалі надіємося, що черга буде стояти за територією самого Палацу Потоцького, бо там вже треба сам і замок в підземній частині зберігся. Ну і у той період добре би дослідити.
Скільки ще таємниць приховує колишня садиба засновників Станиславова, науковці нині лише гадають. Мовляв, дістати їх з-під землі готові і бажання є, бракує лише належного фінансування. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.